Одна із найбільших авіакомпаній України розвиває принцип «поважай та дій». Підтримка війська, ветеранів та родин загиблих – це корпоративна культура українських вертольотів. В авіакомпанії є три напрямки благодійності, за якими постійно організовують заходи, передають обладнання та техніку для фронту. Цього разу компанія організувала п'ятиденну поїздку в Івано-Франківську область для ветеранів російсько-української війни, вдів та дітей загиблих героїв. Один із днів вони провели в Буковелі. Група відвідала етнопарк «Гуцуленд», де познайомилась з унікальними гірськими тваринами та західною культурою.
В цю подорож буде входити ось сьогодні чарівна поїздка в Буковель. Ми пізніше підіймемося на колесо обзору. Якщо дасть Бог, то поїдемо, підіймемося на підйомнику. Після цього у нас в планах ще Яремче, після цього у нас в планах поїздка на Карпатіан Ямп, на парк землі. Так що багато активностей, хочеться все встигнути, подивитися на це прекрасне мальовниче місце. Якщо ми в тилу не будемо опікуватися тими, хто остався у військових, військові не будуть замотивовані за нас воювати. Ось так. Тому або ми на фронті, або ми для фронту. Ми тут для фронту.
До поїздки долучилася Марина Ніколічева разом із 13-річною донькою Веронікою. 2 роки тому жінка втратила коханого чоловіка, а дівчинка – люблячого батька. Така поїздка, зізнається пані Марина, стала для них ковтком свіжого повітря.
Раніше ми не були, взагалі не були ні Івано-Франківська область, ні Карпати, ніде взагалі. Ми вперше з донькою приїхали сюди. Враження наразі тільки позитивні. Велика вдячність авіакомпанії за те, що опікуються родинами і загиблих, і на фронт дуже велику допомогу передають. І також діткам-сиротам щомісячна допомога, велика вдячність, просто щира подяка.
Своїми враженнями від поїздки поділилися і діти полеглих захисників.
Мені дуже сподобалася ця поїздка. Тут було дуже багато всяких тваринок, козочок, корови, там, лами. Також тут був дуже смачний сир, там випічка всяка, гарні краєвиди, качелька класна. Я дуже вдячна українським вертольотам за цю чудову поїздку.
Мені дуже сподобалася поїздка.
Перш за все, мені дуже сподобались гори, ці краєвиди, дуже вражаюче. Також ми відвідали Гуцуленд, там також дуже багато і тварин. Звичайно, вдячна, це нові враження, нові емоції, бачу щось нове і, звичайно, вдячна за це.
За 3,5 роки повномасштабного вторгнення українські вертольоти спрямували на допомогу майже 300 мільйонів гривень. До фінансування проєктів залучають частину прибутку, а також частину від зарплат колективу. І щиро вірять, що так має робити кожен український відповідальний бізнес.